Привіт! З вами Родрік. Буквально десять днів тому Світкоін з'явився на біржах. Це значить, що тепер можна його вивести та продати за реальні гроші. В цьому відео я розповім вам, як легко вивести Світкоін на біржу, використовуючи телефон та використовуючи комп'ютер. Щоб вивести світкоїни, використовуючи ваш телефон, вам потрібно перейти в Play Market, знайти тут програму Sweat Wallet, ось, та встановити її. Після чого її можна вже відкрити. Тут буде невелика реєстрація, але я думаю, ви зрозумієте, що і до чого. Так, оп. І тут нам показують наш, е, наші світкоїни. Ось нижче під загальною кількістю світкоїнів нам показують світкоїни, які ми можемо вивести е, з програми. Це, здається, дванадцять відсотків від всієї суми. Щоб вивести світкоїни на біржу, потрібно нажати кнопку Трансфер. Ось тут. Тепер потрібно нажати Send. Зараз переходимо на нашу біржу. Тепер нажимаємо поповнення. Шукаємо наш світкоін. Світкоін. Монету світ. Обов'язково потрібно вибрати мережу Near та скопіювати ось цей код гаманця. Тепер повертаємось назад до нашого Sweat Wallet, вставляємо сюди щойно скопійований код і нажимаємо на пошук. Як ми бачимо, цей гаманець було знайдено. Нажимаємо Continue. І потрібно ввести кількість світкоїнів, які ви хочете перекинути на ваш рахунок. Я виберу всі світкоїни, які можливо. І Continue. Тепер, щоб підтвердити переказ, свайпаємо з лівого кутку екрану до правого. Ось так. І як ми бачимо, світкоїни успішно переведені на наш ByBit рахунок. Все, тепер просто нажимаємо Close і можна перевіряти наш рахунок. Все, світкоїни вже у мене на гаманці. Зараз я вам продемонструю, що це правда світкоїни. Ось доступний баланс світкоїнів шістдесят два із остатком світкоїни. По нинішньому курсу це шістдесят вісім гривень сімдесят шість копійок. А зараз я покажу, як це саме можна зробити і на комп'ютері. Переходимо на головну сторінку Google. Справа вверху вибираємо пошта. Заходимо на аккаунт, на якому ви реєстрували свій Sweatcoin аккаунт. Тут в пошуку пишемо Sweat, Sweat Wallet. Вибираємо повідомлення, в якому є ось такі два знака оклику. Переходимо на нього. Тут нам висвітлюється ось така табличка. Під кодом активації є строка Log into your Sweat Wallet. Переходимо по ній. Нас перекидає на ось такий сайт, гортаємо донизу. Тут бачимо надпис If you want to check your crypto wallet now, use wallet dot near dot org. Переходимо за ось цим посиланням.
Тут у вас буде кнопка «Знайти обліковий запис за поштою». Ви нажимаєте пошук, чекаєте буквально тридцять-шістдесят секунд, вам буде написано ось така інформація, знайдено один обліковий запис. Значить, це чудово. Потім нажимаєте на ось таку кнопку «Перейдіть до облікового запису», або ж у вас може бути «Увійти до облікового запису». Так. І вас перекидає на ваш NEAR гаманець. Тут ви можете побачити свій баланс. У мене це всього лише п'ять центів, тому що я недавно виводив свої світкоїни. Інтерфейс тут схожий на Sweat Wallet. Тобто, щоб відправити на біржу ваші світкоїни, потрібно перейти на вашу торгову площадку. В моєму випадку це знову ж таки ByBit. Нажати на ваш аватар, після чого нажати Активи, Огляд активів і нажати на вкладці Загальний огляд кнопку Поповнення. Тут ми вибираємо монету Sweat. Знову ж таки, обов'язково тип чейну вказуємо NEAR та нажимаємо Підтвердити. Копіюємо світ адресу гаманця, переходимо на наш NEAR гаманець, нажимаємо Надіслати. Там, де написано Виберіть актив, вибираємо Sweat і вводимо кількість світкоїнів, яку ви хочете вивести. Я нажимаю максимальну кількість та клацаю Продовжити. Сюди ми вставляємо адресу гаманця, яку ми скопіювали раніше. І перед тим, як нажати Продовжити, ви повинні увійти в Sweat Wallet на вашому телефоні. Та клацаємо Продовжити. Так, і підтвердити, і відправити. Чекаємо трошки. І все, транзакція завершена, ви надіслали там півтора світкоїни. Все, продовжити. Як бачите, на моєму рахунку не залишилося жодного центу. Це означає, що світкоїни пішли на мій ByBit аккаунт. Якщо почекати буквально п'ять хвилин, в мене з'явиться транзакція і їх зарахує на мій аккаунт. Ну що ж, якщо вам це відео хоч трішки помогло, поставте лайк та напишіть про це в коментарях. А також напишіть, скільки світкоїнів вдалося вивести вам.